Дикі бджоли поселились у нас прямо в будинку. Я от позамазував екстрено, поштукатурив півдома. Просто знайшли дир, дірку і між двома стінами поселились. І тут цілий рой літав. От, прилетіли до сусідів. Були в мене.
Під вікном бачу воно.
Кажу, ми мали мед, тільки підлогу зривають.
А, там.
А що тепер так менше їх є.
А, то він заходить.
А що?
Вже все. Він заходить туди в льотки. Нічого не буде. Матимете сім'ю. Живуть, вони вам нічого шкоди не зроблять.
Ну то, то ну, ну, жиють, ну то повна хата їх. Вікна не можна відкрити. Хоч і сітка є все одно.
Я питав, чи є дирка. Якщо дирка є, то безполезно, це вже не перший раз.
Ну, як я так знаю, то тут буду їх гору, ще буду десь зверху. Якщо що в хаті щось бжени.
Ну, то...
Що там матка туди влізла?
Так, матка пішла туди всередину і все.
Вони спочатку ж у мене залазили поміж стіни. Я заштукатурив просто, і вони влетіли. І, видать, тут тепер.
Прилетів до мене.
Нічого, вони вийдуть. З часом.
Я зараз трошки вилізу доверху.
Пробуйте. А вони не вийдуть, чи мед ставити, чи не мед. Матка туди зайшла і все.